Вдячні нашому Господу, що ми сьогодні знов зібрані до спільноти для того, щоб слухати. <clears throat> Ну, ви знаєте, коли ми приходимо слухати сюди, на це місце, ну, не, не виходить результат позитивний. Чому? Бо багато ми слухаємо, читаємо Слово Боже, що багато слухали, але що не послухали. Знаєте, кожна душа, яка послухає і каже, і зверне увагу, і буде так, знаєте, слідувати, як сказано, знаєте, це людина та, що послухала. Бо тому що у послушанні є результат, знаєте, є вихід. Знаєте, багато для чого я можу, знаєте, брати до уваги, слухати, але нема результату. Розумієте? І тому ми приходимо для того, щоб дійсно ця Євангелія, <clears throat> так як свого часу Христос сказав, що ідіть, проповідуйте по всьому світі. Чуєте? Ідіть, проповідуйте. І написано є у цьому віршику від Марка <clears throat> шістнадцять сімнадцять. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: в ім'я моє демонів будуть вигонити і говорити мовами новими. На цьому віршику ми можемо дійсно оприділюватися в тому, <clears throat> яка сила Євангелії, де дійсно до Христа я жив, що в мені знаходилося. Погані слова, той дух нечистий, який, знаєте, обманював, який дійсно осуджував других людей, знаєте, брав не своє, знаєте, то все. Оце ті духи, коли дійсно Євангеліє приходить в моє серце, коли дійсно я вірю, то Господь що вигонить через Слово. Знаєте, інакше не може бути. Оце є той результат. Багато є таких, знаєте, моментів, що треба просити Господа, знаєте, в молитві, для того, щоб змінитися. Просити і що? І постити. Так написано є. Це для чого? Це получати Його силу для того, щоб я, зрозумівши, Він мені допоміг залишити той гріх. Якщо дійсно не залишається, то молитва і піст воно нічого не дасть. Бог, Він прийшов на цю землю для того, щоб змінити серця, змінити мислі людей, для того, щоб було відношення, знаєте, яке в любові, у мирі, в спокою, відношення би було з усіма людьми. Знаєте, і мені радісно тих людей, коли ми приходимо, знаєте, у якусь таку групу, чи де би ми не, знаєте, якщо люди, знаєте, дійсно лиця такі радісні, веселі, то все, правда, і тобі хочеться, знаєте, в тому. А як є так, що ні. Я каже, цей світ лише живе, знаєте, скільки шуму наробив.
Скільки шуму у всьому світі знаходиться, а іменно в нашій державі. Знаєте, і чого? Бо відсутність Бога. Мені, мені приходилося того тижня робити, і там невіруючий чоловік, ну, дивиться, що він і знає трохи, що з Писання, то що. А він мені звер, увагу звертає, а чого тут так багато, знаєте, тих, ну, віровизнань і так далі, то що. Мені каже, та я собі думаю, знаєте, я знаю і чого, знаєте, то що. Я кажу, а ти можеш сказати, ти знаєш що? Він каже, знаю. Нема однієї думки. Як є одна думка, думаю, дивися, невіруючий чоловік, він говорить. Нема одної думки. А ми читаємо, де апостол Павло також звертає увагу на Филип'ян, де каже їм, що маєте думки, які в Ісусі Христі, які є. А Ісуса Христа, де Він каже, я приніс нову заповідь. Чуєте, Євангелію, для того, щоб людина могла сформувати себе, знаєте, для того, щоб дійсно відношення було добре до людей. І ми бачимо, що дійсно, знаєте, як сьогодні Господня вечеря, і я, як то каже, застерігаю себе, бо тому що чому я передаю? Це є нагадування. Чуєте? Нагадування Слова Божого як для себе, так і для нас усіх. Нагадую, що в чому ще поправити. Бо написано є у Матвія, де ми стикаємося в тому, що усе Писання Богом натхненне, так? А воно є корисне. Чуєте? Корисне для кого? Я сказав, для мене. Воно є корисне до направи. Чуєте? Воно направляє. І воно навіть є, що воно дійсно і осуджує. В сьогоднішній день я можу читати слово, і воно може мене осуджувати. Значить, що? Іван повинен зупинитися, повинен дійсно, якщо воно докоряє, що недобре, зміни положення, попроси у Господа, залиши то-то, оце і осудження. А для кого може і не бути осудження? Знаєте, чому? Або тому, що та людина вже так не поступає, як написано, а вже так поступає, як Господь, вже навчилася змінити своє положення. Чуєте? І тому багато ми є у тому, що я зверну ці всі слова, що коли Євангелія приходить у серця людей, коли вони чують, і вони що вірять? Чуєте? Вони повірили, і написано тут у, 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 тобто у Марка, що Євангелія буде супроводжати їх. А як? Вони вже будуть, знаєте, як каже, демонів виганяти. Якщо в мене сидів, знаєте, той нечистий, який я обманював, то це Євангелія каже, що всяка є неправда, то є гріх. То треба що? Зупинитися. Знаєте, і написано, що він спротивиться і втече. Якщо я вже не роблю це, Розумієте? Якщо я заставив це, то він спротивиться, його не буде. Чи там, наприклад, осуджую. Це також його робота. Це не у Христа. У Христа нема науки цієї, щоб осуджувати якихось людей. Немає в нього цього. Лише той противний дух. І коли я хочу почитати і, і знаєте, зостановитися в тому, що ми беремо, я не то, що свої думки, чи що, але все Слово Боже. І коли ми читаємо, де апостол Павло каже до римлян, це у восьмому, <clears throat> у восьмому, у восьмій голові, і тридцять третій, і тридцять четвертий вірш. Він говорить тому, що як життя з Ісусом Христом. Чуєте? Як життя з Ісусом Христом. Але він звертає увагу, знаєте, на цю церкву, що немає. Що ви робите? Чого ви так поступаєте? І тридцять третій вірш каже такі слова, що хто оскаржувати буде Божих вибранців, Бог той, що виправдовує. Ви розумієте? Якщо людина повірила у Бога через Євангелію, через Ісуса Христа, і вона у такому положенні, яка вона ще вчиться до всього, а є такі, що що вони оскаржують. І каже, що Бог, Він виправдовує своїх дітей. Чуєте, Він не допускає, Він виправдовує. Він знає, що це серце, ця душа прийшла до нього, Він що вчить її. І ще формує людину цю, знаєте, щоб вона дійсно зрозумівши, щоб так робила, як він каже. Але є такі, знаєте, люди, які оскаржують. Розумієте? Це тридцять третій вірш каже, що вони оскаржують, що не можна це робити, бо тому що вони вже на стороні Христа. Вони можуть помилятися ще, вони ще дійсно не відкрито їм Слово Боже, вони ще не знають, як поступити. Розумієте? То це не можна робити, так написано. Бо тому що вони вже зв'язалися із життям Ісуса Христа. Вони вже мають Його. Але процес цей йде життєвий, і вони що вчаться? Вони вчаться бути кращими, ліпшими з Ісусом Христом. І також тридцять четвертий вірш голосить тому, що хто ж той, що засуджує? І Ісус Христос є той, що вмер, нам той воскрес. І Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Розумієте? І Ісус Христос заступається за кожну людину, яка прийшла до Нього по вірі. І де в сьогоднішній день може <clears throat> кожен себе провіряти і дійсно знаходити, чи мова та, яка була раніше, чи вона змінилась.
Чи воно дійсно обманює, чи воно дійсно, знаєте, погані слова говорить, чи воно ще щось, знаєте, робить, чи дійсно змінилася та мова. Або той дух, який противний, який може використовувати в мені, що я можу осуджувати, так як і тут написано є. Це не від Христа. Це той противний дух хоче, щоб дійсно на дітей Божих, знаєте, всяке, яке клеймо ставити. Хоча навіть воно і є, і вони праві, але не дозволено це. Бо тому що Бог захищає. Бог ще учить своїх дітей. Написано, якщо на вас будуть всяко наговорювати, знаєте, всяко робити погане, то Господь каже, що ви тим радійте, що і тіштеся. А чому? Питання виникає. Ну, проблема то є, важко нам. Але Він каже, ви тим радійте. Чому? Бо ви зо мною. Чуєте? Те, що я прийшов приготовити вам, що я вибрав з цього світу, що я вас буду настановляти і вчити для того, щоб ви були приготовлені, знаєте, до зустрічі зі мною. І те, що Він приготовив, каже, навіть на серце напало людині. Навіть, знаєте, на розум не приходило, що Він приготовив тим, хто любить Його, хто виконує Його заповіді. Розумієте, звернення. І ми вдячні Господу, що маємо, де в сьогоднішній день ми можемо дійсно формуватися через Нього. Це я не буду формуватися через когось. Розумієте? Ви не будете формуватися через мене, але будете формуватися, що я скажу, як не сказав Христос. Я ж передам вам. Чуєте? І ви формуєтеся <clears throat> на Ісусі Христі, не на мені. Розумієте? Бо я є помильний. Я можу помилитися, щось мені так сказати, розумієте? Але коли дійсно ми передаємо Слово Христове, то це є, знаєте, як то каже, зміцнення, це є просто надія на Христа, що Він це сказав. Бо тому що Слово Його, воно є вічне. Чуєте? І написано, що Слово Його, воно живе. Чуєте? Живе міняти повністю нас. Знаєте, як то каже, якщо рука спокушує, відріж її. Чуєте? Слово Боже говорить духовно відрізати, цебто не брати вже чуже. Знаєте, ходити в ті місця, ногу відріж, не ходити в ті місця, де нема Бога. Знаєте, де той ворог, він, знаєте, в тих місцях знаходиться і він робить свої справи. Розумієте? Оце він дає нам розуміти о тому, що як ми маємо формуватися з Ісусом Христом і яка це є велика ціна Його, що Він <clears throat> у жертву себе віддав <clears throat> для того, щоб ми були звільнені. Щоб ми дійсно, як написано друге місце, що ми освятилися, чуєте, це Він що робить. Ми оправдалися, чуєте, іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо Його. Ми можемо спотикнутися, впасти, але ми маємо Його, який Він підніме. А я підніме, це я. Я неправильно повівся з братом, сестрою. Я підійшов, умолився. Знаєте, то дуже важко, знаєте, умолитися. Але коли ти з Господом і знаєш, це Його слово, Його наука, то ти зробиш це діло. Умолишся і перепросиш. Оце Він піднімає. Це Він нас піднімає. Ну, а якщо грішник падає, написано, то він не підніме, бо він не знає його, він не зв'язаний ним, він навіть не знає, щоб це перепросити, знаєте, що. Він якщо перепросить, а там далі він буде свою роботу робити із тою людиною. Тому ми дякуємо за ці слова, де в сьогоднішній день я прочитав, що хто оскаржувати буде Божих вибранців, Бог той, що виправдовує. І хто той, хто засуджує, Христос і Ісус є той, що вмер, надто воскрес, і Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Правда, це є привілегія для нас, християн, що дійсно Він заступається. Але щоб я не залишився на тому місці, щоб я засуджував когось. Чуєте? Бо написано, що горе через кого спокуси. Ви знаєте, що написано? Хто спокушує? Малих, тих, тих дітей, які прийшли до Господа. То написано, що варто йому зачепити жерно млинове і йшов топити. Розумієте? Хто? Бо тому що це спокусник, це той воріг, який він спокушує. Хтось лише навернувся до Господа, і він вже все кусає. Він спокушує, а то не так, а то не сяк, а то неправильно, а то то, і вже починає працювати, розумієте? То він каже, що лучше утопити. Ми дякуємо Господу за розуміння слова, що Він дає нам зрозуміти, що ми можемо дійсно з Ним зв'язатися так, що я можу навчитися від Нього, щоб правильна поведінка була з усіма людьми. Чуєте? Нікого, знаєте, не принижувати ні в чому. Але самий унижуйся і кожному, кожного люби. А чого? А він не такий, не такий. Чого? Бог працює над ним, і він буде таким. Він його підготує до зустрічі з ним. Але, знаєте, він ще не так розуміє Писання, ще не так, знаєте, збагає, знаєте, це все прийняти і розуміти. І тому наш Господь, Він ці слова, які Він дає нам, де ми вживаємо, де користуємося, це є ціна нашої душі, якщо ми що не слухаємо, а що послухаємо.
Оце є результат, що я послухався, я так зробив. Господи, допоможи мені, щоб дійсно я був послушний всьому, Твому слову, щоб я нічого не мав свого, знаєте, щоб я не виходив з положення, що ти мені сказав, а це мені щось їй не подобається, і я щось своє. Розумієте? Неправильно. Зміни повинні бути. Воно, знаєте, важко міняється, але Господь дає. Господь дає цю силу поміняти, знаєте, наш характер, знаєте, той тілесний, знаєте, той світовий, на що? На духовний. Щоб дійсно ми нічого не мали проти нікого, щоб ми любили і мали мир з усіма. Розумієте? Оце Господь Він учить, Він формує церкву. Бо тому що туди, як написано, нічого не чисте. Якщо такий приклад наводжу, якщо я любив, знаєте, когось обманювати, знаєте, і цей процес у мене продовжився, я міг за кафедрою бути, я міг, знаєте, все робити добрі справи, але я обманював. Ви розумієте? Воно туди не піде. дванадцять апостолів, ми маємо цей приклад. Знаєте, той, який був злодій, він залишився. Він не хотів звернути увагу на Ісуса Христа, що Він говорив, що Він робив, які чудеса, то що. Він далі що брав. Те, що не його, він брав, він користувався, розумієте? І бачимо, що результат. Так і в сьогоднішній день для мене це слово. Знаєте, що є моє від мене, що Господь вчить, отак я повинен поступати. Я так повинен жити на основі Слова Божого. Я повинен, знаєте, подражати Йому, нашому Христові, а не тому противному духу. І тому в сьогоднішній день, коли ми будемо участвувати там, апостол Павло ясно він говорить, знаєте, щоб ніхто не брав на осуд. Це що? Якщо, знаєте, на осуд, це якщо я не в мирі з кимось. Розумієте, не в мирі. А не в мирі, то ми знаємо, хто в мирі, не в мирі, чи якось оскаржив, знаєте, може людина і не хоче, знаєте, знаєте, зі мною общатися, бо тому що я це зробив. Тому треба що? Прийти, вибачитися, умолитися і, знаєте, це зробити, цей крок, а людина як собі хоче, або простити, або не простити. Розумієте, зробити цей крок, тоді ти вільний є, так як Слово Боже навчає. І ми дякуємо за такі настанови, де дійсно Господь нас учить. Ніхто інший, а Господь. І ми беремо цю картину, знаєте, зі сторони, знаєте, Христа, де я можу так користуватися. Може, десь колись і важко, знаєте, що, але треба всьому.
Яків, коли ми проходили уроки Яків, також він застерігає тільки, знаєте, насчет того члена, який він багато руйнує. Знаєте, і він все застерігає, щоб дійсно просити, що мудрості у Бога, і то просити як? У простоті. У простоті, Господи, дійсно, я, може, забагато, бо тому що у тим, де я наговорив, знаєте, і, і я не взяв це до розуму, і то що, знаєте, що можу і не знати, що я сказав. Розумієте? Того він учить, щоб дійсно зменшувати, щоб це те, що я сказав, щоб я міг дійсно розважити всьому, чи воно правильно, чи неправильно. І ця мудрість від Бога надається кожній людині, для того, щоб дійсно відношення було правильне. Як приємно, я так думаю, до людей різного, знаєте, гатунку звертатися і навіть до ворога, як ми правильно поступаємо, як ми правильно скажемо, як ми найправильно подумаємо про ту людину. Не то, що знає, а навіть як зробимо навіть. Ми не беремо до уваги в тому, що він такого положення, чи я такого положення, хто навчений, але бере до уваги в тому, що як я поведуся з ним. Розумієте? І він візьме то до уваги. Знаєте, я такий був недобрий, знаєте, лютий, то що, а людина це ся добре відношення має до мене. Розумієте? І його тормозить вже, хоча він не знає Бога, і вже зменшує, знаєте, той гнів та ненависть, знаєте, заздрість і так далі. От сторона Христова, вона скрізь побуджує, яка своїх дітей навчає, і якщо вони будуть навчені, то вони що поведуть, і вони ще багатьох людей приведуть до спасіння. Чому? Свою поведінку, своїм характером. Знаєте, Слово Боже написано, що воно живе є. І дійсно діяльне. І воно той характер сформовує, починаючи, знаєте, від голови до підошви ніг. Він сформовує кожну людину. Знаєте, Слово Боже. Для чого? Для святості. Ви знаєте, там нічого не чисто, а він хоче через це слово, бо слово є вічне, воно є живе, і він хоче, щоб це слово позмінювало мені. Розумієте? Щоб вже не був грішником, але щоб був праведний, і що далі продовжує оправдуватися. Святий, як написано в Євангелії, нехай далі освячується, розумієте? А досконалий нехай удосконалюється. Зробив добре, а його ще тягне добре зробити. Знаєте, так, воно є втрата, знаєте, добре зробити, бо тому що час іде, а якщо, може, фінанси дай, або, знаєте, ще щось є там, ну, то це вона робить, вона просто радіє цим, що хоче зробити добре комусь. Оце є досконалість, бо тому що написано, що Господь Бог – це є сам джерело доброти. Це від нього відходить доброта. Противного духа нічого не відходить. Лише тільки зло. Зло, написано, що воно породжує, що зло.
Ми вдячні Господу за таку ціну, яку Він дійсно зробив для нас, і що Він дійсно ці слова відкриває нам, як розуміти Писання, як Він скільки дає е, зрозуміти через Нього, через Ісуса Христа, старий заповіт дає розуміти, що як це Він наводить у тому, які приклади, які були добрі, які були погані, і це ми що користуємося і Старим Завітом, що як Господь поступав своїм народом, знаєте, ізраїльським. Знаєте, якщо не добре, ну то й, видите, діти Божі, Його. Але як не добре, то що він робив? Він карав. Він посилав ворогів на них, чуєте, ну ж його то народ. Але він не годен згодитися з гріхом. Бо тому що його святість, знаєте, воно все поражає, знаєте, все людство. І гріх він повинен був наказаний, і він був наказаний через Ісуса Христа. Він узяв гріхи цілого світу і наказав через свого Сина, щоб в сьогоднішній день був доступ кожної людини, чуєте, через Ісуса Христа до неба, до вічності. І хто сьогодні живе з Христом, хто живе Євангелією, де сьогодні може міняти серця, наші мислі, і ми тим радіємо, тішимося, знаєте, і навіть тішимося і цим багатством тілесним, де Бог дає, бо тому що Він дав для людини, що ми маємо радуватися, ті, що Він благословляє нас, знаєте, що Він подає це все. Не раз ми е, дякували за врожай, знаєте, ми вдячні за врожай, що Він дійсно нам дає для тіла, ми живемо. Знаєте, якби тіло не кормилося, то все, то нема ні, ні душі, ні тіла, нічого, людина помирає. Але коли ми дійсно ми з Богом, з Ісусом Христом, ми маємо це багатство як земне, так духовне, чуєте? І ми цим користуємося, ми цим разом з'єднані, і ми радіємо ним. Знаєте, і коли це все Євангеліє, яка вона потужна є, міняти, знаєте, що буде і, як написано, демонів виганяти, якщо буде новими мовами, написано навіть і змії, які будуть кусати, розумієте, то нічого не пошкодить. Де ж ті змії, як це зрозуміти? Це є, знаєте, тілесно, є духовно. Знаєте, як вам сказати, Христос сказав, що і Іван казав, коли предтеча, коли роди зміїні. А чому він так казав? І Христос так казав, роди зміїні. Чому? Або тому, що з перших людей хто спокусив? А в сьогоднішній день ті люди, які в гріхах, він уподобляє, що це змії, що це дійсно буде і вас що не пошкодить. А чому? Або є Христос, є Слово Євангеліє, живе, яке воно не може ніяк звести людину. Але воно покладається на Ісуса Христа, звершителя, того, який дійсно це звершив, спасіння кожної людини. І тому ми дякуємо за Слово, за розуміння, що Він дає нам розуміти, і де ми можемо дійсно розважувати і дійсно так жити, як Його воля.
Тому нехай Господь благословить, нехай зміцнює, знаєте, в тому, і цей приклад, який був у Римлян написано, щоб ніхто не був, як каже, учасником, щоб когось оскаржувати або когось осуджувати. Розумієте? Бо що? Бо Господь Бог, Він заступається. Ісус Христос теж, знаєте, за кожну дитину. В сьогоднішній день ми можемо бути помилятися, ще не вчені, так не навчилися, то все, але Він буде формувати нас на дальших випадках. Чим краще ми відношення маємо до всіх людей, тим що збільшується та любов від нашого Господа. Розумієте? Тим збільшується єдність, чуєте, той мир. Чим ми будемо більше общатися, більше розуміти, і ми будемо мати це стремління до кожного відношення добре, погане, не маємо ніякої обіди, хоча, знаєте, обіда може десь переходить через якихось людей до мене чи до вас, а ми що? Прощаємо, ми навіть то не згадуємо, і то все прощаємо, і що далі ведемо, знаєте, свою службу, як то каже, перед Богом, перед Ісусом Христом, перед усіма людьми, щоб дійсно нікого не оскаржувати, нікого не осуджувати. Нехай Господь благословить. Це лише такий приклад один, а скільки є, знаєте, всього тих прикладів відношення до людини дуже багато. І ми будемо ізучати, змінюватися на краще і на ліпше. Нехай Господь, Він благословить усі слова, які є записані, щоб ми, розумівши, дійсно виконали його. Розумієте? Бо тому що дійсно зараз в сьогоднішній день, якщо Христос каже, я приніс вам нову заповідь, та, що любити Бога і любити ближнього, це є простіше, правда, любити. Но скільки є в життю всіляких моментів, знаєте, то все, і це треба проявити цю любов його туди. Туди. Та? Нас оскаржують, на нас багато наговорюють, нам недобре роблять, то все. А ми, щоб зростали в любові, ми повинні що приймати це все, і що прощати. Знаєте, або якщо від нас, знаєте, йде негативність до всіх людей, то ми повинні умалюватися. Тому нехай Господь благословить, нехай дає більше і більше. І я хочу ще на закінчення прочитати, де написано є, що Він той, який заступається в євреїв за нас. Написано, це буде сім двадцять п'ять євреїв. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитись. Чуєте? Він є той, який дійсно приймає, і він що заступається. І ще один віршик, де написано є в Євреїв, що який приклад для мене і для нас усіх. дванадцять два.
Євреїв дванадцять два. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Це ми беремо до уваги, що Він перетерпів, так і ми повинні, як діти Божі, також нести це наругу цю у цьому житті. Бо, правда, і з кожним, і нелегко буває, знаєте, такі моменти, то ми маємо також взяти це до уваги, як Він це зробив, перетерпів і спас, знаєте, і спасіння приніс людському роду, так і ми повинні перетерпіти для того, щоб дійсно мати мир, щоб любити всіх людей. А як не будемо, знаєте, терпіти, то буде осада, знаєте, і це не від Господа. Тому нехай Господь дає більше розуміти, щоб ці зміни сердець наших були і думок, знаєте, на Його стороні. Нехай йому буде слава нашому Господу за Слово Його вічне, за Слово Його живе, яке воно дійсно в процесі, знаєте, можемо користуватися і воно може нас міняти. Йому нехай буде слава нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Ми помолимося.